Навіщо ми прокидаємось щоранку? Чому біжимо на роботу, яку не любимо? Для чого намагаємось вразити людей, яких ледве знаємо? Ці питання приходять несподівано. Камю описував це так. Тролейбус чотири години в офісі, обід, знову тролейбус, чотири години роботи, вечеря, сон. І знову понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Цей ритм може тривати роками. Але одного дня з'являється просте слово «навіщо?». І в цей момент все змінюється. Звична втома набуває іншого смаку. Вона приносить здивування. Саме тут починається справжня історія. Подумайте про своє життя. Будильник о сьомій, кава з того самого пакету, дорога тією самою вулицею, ті самі обличчя в транспорті, робочий стіл, який ви знаєте на пам'ять, перерва о першій, повернення додому о шостій, серіал увечері, сон. І знову спочатку. Ця механічність не викликає болю, поки ви не зупинитесь, поки не помітите, що сьогоднішній день нічим не відрізняється від учорашнього, що наступний тиждень буде калькою попереднього. Люди століттями жили в такому ритмі, але їхнє життя мало опору. Віра давала відповідь на головне питання – навіщо все це? Релігія обіцяла, що страждання має сенс, що після смерті чекає щось більше. Але світ змінився. У минулому більшість людей були віруючими, це приносило втіху. Одне велике питання вже мало відповідь – чому ми існуємо? Релігія дарувала людям мету. Незалежно від того, було їхнє життя легким чи важким, вони трималися за надію зустрітися з Творцем. Господь бачив їхні страждання, Господь винагородить їх після смерті. Ця віра допомагала переживати біль, втрати, несправедливість. Але прийшов дев'ятнадцятий вік. Теорія еволюції Дарвіна поставила під сумнів буквальне розуміння Біблії. Наукові відкриття почали пояснювати те, що раніше здавалося божественним чудом. Філософи заговорили про мораль без Бога. Європа поступово втрачала релігійність. Християнство, яке віками тримало суспільство, почало слабшати. Люди відчули, що старі відповіді більше не працюють. І саме в цей момент з'явився Фрідріх Ніцше з його найстрашнішим твердженням. У книзі «Весела наука» Ніцше вивів на сцену персонажа на ім'я Божевільний. Цей чоловік вигукнув слова, які струсонули Європу. «Бог помер, і це ми його вбили». Ніцше не мав на увазі фізичну смерть божества. Він фіксував культурний зсув. Європейська цивілізація перестала вірити в Бога так, як вірила раніше. Наука та філософія витіснили християнство з центру життя. І хоча сам Ніцше був атеїстом, він розумів небезпеку цього процесу. Без релігії, попереджав він, люди неминуче скотяться до нігілізму. Якщо немає Бога, немає і вищої мети.
Якщо немає вищої мети, то навіщо жити? Навіщо дотримуватись моралі? Навіщо щось робити взагалі? Ці питання створюють порожнечу. Порожнечу, яка може призвести до депресії, тривоги, втрати сенсу існування. І ця порожнеча має ім'я.
Нігілізм стверджує, життя не має жодного сенсу. Не існує жодної об'єктивної мети, всі наші зусилля марні, ми народжуємось, працюємо, страждаємо і помираємо без жодної причини. Всесвіт байдужий до нашого існування. Нам ніхто не дякуватиме, нас ніхто не судитиме. Після смерті буде тільки темрява. Навіщо тоді намагатись? Навіщо будувати кар'єру? Навіщо турбуватись про думку інших? Якщо все однаково закінчиться небуттям, то яка різниця? Ця логіка веде до повної апатії. Людина втрачає мотивацію. Світ стає сірим та порожнім. Нігілізм – це філософський тупик. Але в двадцятому столітті з'явилась людина, яка запропонувала інший шлях. Альбер Камю народився в Алжирі в бідній родині. Його батько загинув у Першій світовій війні, коли Альберу був лише рік. Він ріс у злиднях, хворів на туберкульоз, який переслідував його все життя. Ця хвороба постійно нагадувала про смерть. Можливо, саме тому Камю так глибоко замислювався над питаннями існування. Він не вірив у Бога, але й атеїстом себе не вважав. Для Камю питання про існування Творця було нерозв'язним. Ми ніколи не зможемо це з'ясувати, вважав він. Тому пошуки відповідей марні. Натомість Камю запропонував прийняти тишу Всесвіту. Він назвав цю філософію абсурдизмом. Суть її проста – життя абсурдне. І саме це слово – ключ до розуміння. Камю використав давньогрецький міф для пояснення своєї ідеї. Сізіф був царем, який ошукав богів. За це його покарали вічною мукою. Кожного дня Сізіф повинен закочувати величезний камінь на вершину гори. Щоразу, коли він майже досягає мети, камінь зривається вниз. І Сізіф знову спускається, щоб почати спочатку. Він знає, що камінь впаде знову. Він розуміє, що його праця безглузда. Але він не може зупинитись. Для Камю це ідеальна метафора людського життя. Ми прокидаємось, їдемо на роботу, виконуємо завдання, повертаємося додому. Наступного дня все повторюється. Ми будуємо щось, а воно руйнується, ми досягаємо цілі, але відразу з'являється нова. Ми постійно котимо свій камінь на гору. І так до самої смерті.
Здавалося б, це має викликати відчай. Але Камю пропонує протилежне. Він каже: уявіть собі, що Сізіф щасливий. Як Сізіф може бути щасливим? У цьому і полягає абсурд. Людина стоїть обличчям до обличчя з ірраціональним світом. Усередині нас живе прагнення до щастя, до розуміння, до сенсу, але Всесвіт мовчить, він не дає відповідей. Він байдужий до наших питань.
Абсурд народжується з цього зіткнення. З одного боку наша потреба в сенсі, з іншого – беззмістовна тиша світу. Камю писав, людина хоче зрозуміти, але світ незрозумілий. Людина шукає справедливості, але світ несправедливий. Людина прагне вічності, але вона смертна. Це протиріччя неможливо розв'язати. Не існує способу примирити наші бажання з реальністю. І саме це Камю називає абсурдом. Не божевілля, не безглуздя окремої ситуації, а фундаментальний конфлікт між людиною та Всесвітом. Камю каже, коли людина усвідомлює абсурд, перед нею відкриваються три шляхи. Перший шлях – філософське самогубство. Людина може вибрати віру, будь-яку віру – християнство, іслам, буддизм або якусь іншу ідеологію. Головне – перестати сумніватись, прийняти готові відповіді і більше не ставити питань. Камю називає це філософським самогубством, бо людина відмовляється від пошуку істини. Другий шлях – фізичне самогубство. Якщо життя безглузде, навіщо його продовжувати? Але Камю категорично відкидає цей варіант. Самогубство не дає відповіді на жодне фундаментальне питання. Воно лише обриває можливість шукати. Для Камю цей шлях неприйнятний. Залишається третій варіант – абсурдизм. Це підхід, який каже «відкинь пошуки остаточних відповідей, відмовся від готових систем віри, живи з кількома простими фразами. Та й гаразд, яка різниця? Навіщо переживати? А чого б ні? Та що з того, якщо хтось подумає, що це дешево? Це філософія, яка каже «а чого б ні? Чому б не спробувати той новий ресторан? Чому б не піти на ту співбесіду? Чому б не спробувати щось зовсім незнайоме? Що найгірше може статись?» Камю вірив, навіть якщо провал неминучий, треба йти далі. Прийняти абсурдність життя, усвідомити, що всі ми приречені спотикатись і починати знову. Уявіть ситуацію. Ви хочете відкрити свою справу, але боїтесь.
Друзі кажуть, що це ризиковано.
Статистика показує, що більшість стартапів прогорає. Абсурдизм запитує, і що з того? Спробуйте, у найгіршому випадку отримаєте досвід. Або інша історія. Ви заробляєте менше, ніж колеги. Вас це гнітить. Абсурдизм каже, та й гаразд, зараз менше, згодом може бути більше. Або не буде. Яка різниця? Якщо мета життя – створювати власний сенс, тоді кожна перешкода стає просто черговою сходинкою. Такий підхід позбавляє страх невдачі. Він дає вам сміливість ризикувати, дозволяє рухатись до цілей, які раніше здавались недосяжними. Це мислення, де важливий не результат, а сам процес. Така позиція розкриває сміливість, стійкість і, врешті-решт, життя, кероване власними прагненнями. Абсурдизм Камю базується на трьох фундаментальних принципах. Перший принцип – прийми свободу. Єдиний спосіб жити у несвободному світі – стати настільки абсолютно вільним, що саме твоє існування буде актом бунту. Ти не зобов'язаний слідувати суспільним правилам, які всі приймають без роздумів. Стадний інстинкт – це не для тебе. Ніцше теж наголошував на важливості звільнення від норм, що вкорінилися в суспільстві впродовж століть. Абсурдизм закликає звільнитись з цих кайданів. Запитай себе, навіщо переживати? Йдеться про пошук власного сенсу, а не про пасивне успадкування переконань. Навіть якщо вони походять від твоєї родини чи культури, життя належить тобі, досліджуй його, визначай його сам. Другий принцип – знайди сенс у хаосі. Самої боротьби на шляху до вершини достатньо, щоб наповнити людське серце. Треба уявити Сізіфа щасливим. Світ хаотичний, і з кожним днем хаосу стає більше. Нігілізм поширюється, люди відчувають тиск, зростає кількість серцевих нападів, збільшуються показники самогубств, але абсурдизм пропонує інший підхід. Він дає нам причину жити, закликає знайти власний сенс серед безладу. Та й що з того, якщо інші вважають тебе дивним за те, що обираєш свій шлях? У них і так є своя думка. Яка різниця? Та й гаразд, якщо напрямок, який ти обираєш, незвичний чи несподіваний. Це твоя подорож, і щастя від неї належить тільки тобі. Третій принцип – прийми страждання. Важливо не саме переживання страждання, а те, як ми на нього реагуємо. Життя Камю було сповнене труднощів. Це глибоко вплинуло на його ідеї. Він народився в бідності в Алжирі, втратив батька під час Першої світової війни, мати виховувала його в складних умовах.
Ці випробовування сформували його чутливість до людського страждання та несправедливості. З юних років Камю боровся з туберкульозом. Хвороба часто змушувала його думати про крихкість життя.
Це підштовхнуло його до вивчення смертності та екзистенціалізму. Ці особисті битви знайшли вираз у міфі про Сізіфа. Там він описує життя як постійну боротьбу за сенсом у всесвіті, який не дає відповідей. Попри це, Камю стверджував, ми повинні приймати абсурдність життя, а не падати в розпач, знаходити радість у самій боротьбі. Його прихильність до прав людини та соціальної справедливості під час війни і пригноблення поглибила розуміння людського страждання. З цих випробовувань Камю дійшов висновку: страждання неминуче, але воно виховує стійкість. Абсурдизм пропонує щасливіший та вільніший спосіб життя. Але будьмо відвертими. Ідея Камю про повну байдужість працює до певної межі. Врешті-решт настає момент, коли байдужість може втратити свою привабливість, адже в основі цього підходу лежить віра в ніщо. Проблема таких філософій у тому, що вони можуть відвернути тебе від віри та моралі, дають тимчасове полегшення, а не постійну відповідь. Концепція байдужості також сформувала менталітет деяких людей в інтернеті, тих, хто живе без огляду на наслідки. Люди створені, щоб у щось вірити. Хто нас створив? Як життя може виникнути з нічого? Ми існували вічно, як Всесвіт може мовчати про все це? Такі думки створюють хаос, який щодня росте в наших головах. Якщо відповідь «ніщо» і люди не мають значення, тоді результат нагадує почуття нігілізму, депресію, порожнечу, думки про припинення власного життя. А це шкідливо. Ми не можемо просто прийняти абсурдність життя, не повертаючись іноді до віри чи інших значущих ідей. Люди природно прагнуть знайти задоволення в чомусь більшому, в чомусь, що наповнює їхнє відчуття мети. Це прагнення лежить в основі людського пошуку сенсу. Замість того, щоб повністю приймати абсурд, використай його як мотивацію, досліджуй, став питання, шукай власні відповіді. У цьому процесі ти можеш знайти сенс у вірі, філософії, стосунках або інших аспектах життя. Ключ не в тому, щоб змиритись з ідеєю, ніби життя – це ніщо, а в тому, щоб використати абсурдизм як каталізатор для створення особистого сенсу. Візьми пораду Брюса Лі. Поглинай корисне, відкидай марне, додавай те, що належить саме тобі.